Привіт!
Привіт!
В нас день четвертий, і сьогодні тренування сильні ноги і сідниці. Ти як?
Хотілося б зауважити, що після тренування на сильний центр я вижив. Мені вдалося дожити до сьогоднішнього дня. По відчуттям складається враження, що ми тренуємося як мінімум півроку. Останніх півроку, причому без відпочинку, без вихідних днів. Катя інколи морить мене голодом, закриває в якусь яму. Ну, це так інколи.
<laughs> Це неправда.
<laughs> Ну, це так по відчуттям, якщо говорити. Ну, якщо серйозно, то є відчуття втоми, тому що тренуємося ми сьогодні в четвертий день ми ввечері. Був доволі продуктивний день у мене. Зустрічі, постійно якісь, ну, прокинувся сьогодні близько сьомої години.
Рух. Угу.
З харчуванням вже все краще, Катя сказала, що окей.
День три був краще, ніж день два.
Але загалом, ну, зараз, якщо по відчуттям, ну, мені важко буде тренуватися.
На рахунок вчорашнього тренування воно було досить просте. Щодо е, відчуттів втоми і так далі, я впевнена, що Рома прекрасно себе почуває. Головне, так сильно до себе не прислухатися. Е, але це все не має значення, тому що сьогодні в нас суперінтенсивне класне тренування, від якого, я впевнена, Рома отримає максимум задоволення.
Е, окей.
<laughs> Окей. Щодо харчування, в мене є кілька зауважень. Е, за ті три дні, що Рома скидав мені своє харчування, найбільша помилка, яку він робив, це не розписував по інгредієнтах. Наприклад, він вживає салат і пише мені салат з буряка.
Салат.
Що входить в цей салат буряка, я можу тільки здогадуватись.
Буряк.
А насправді найважливіше це саме інгредієнти і їх кількість в салаті. Скільки там було буряка, скільки там було олії, який був цей буряк, варений чи сирий. Все це має величезне значення. Надіюся, за день чотири я отримаю таке класний харчовий щоденник з розподіленим харчуванням по годинах і зі всіма інгредієнтами.
Найкраще для цього підходять кухонні ваги. Вони, якщо вони у вас є, це ідеальний варіант. Тобто ви важите сирі продукти, які ви, наприклад, з яких ви робите салат, і потім, відповідно до того, наскільки частин ви розподілили цей, цей прийом їжі, ви можете визначити, яка кількість інгредієнтів у вас є в той чи інший прийом. В мене їх поки що немає, я вже їх замовив. До речі, цікаве, до речі, цікаве питання, на яке я задався вчора, мабуть, тебе варто запитати на рахунок одягу, в якому тренуватися.
<laughs> Це був ключовий момент.
Є спеціальний одяг, компресійний одяг, є одяг спеціально для тренувань по кросфіту.
Угу. Компресійний. Угу.
Чи варто його використовувати?
Щодо одягу для тренувань, головне, щоб одяг був зручним. Немає значення, одяг це для кросфіту, компресійний, одяг для е, походів, термобілизна, звичайна футболка. Головне, щоб вам було зручно і комфортно. Тобі зручно?
Звичайна футболка. Мені поки що так.
<laughs> Це найважливіше. Тому починаємо. Сьогодні в нас тренування, яке складається з семи вправ.
Як ви розумієте, з кожним днем на одну вправу збільшується. Тобто вчора було шість, сім,
Вчора теж було сім. Здається, ні, шість.
шість. Сьогодні сім, завтра вісім. І до п'ятдесят шостого дня тренування у нас буде п'ятдесят шість вправ на день.
Можливо, а можливо і ні. Отже, сім вправ. Кожну вправу ми будемо виконувати п'ятдесят секунд, між вправами десять секунд відпочинку. І загалом підходів у нас буде, як ти думаєш, скільки?
Я піду ще три.
Вгадав. Сьогодні у нас три підходи, і ми бажаємо всім успіхів, сили, гарного настрою, взяти з собою два стільці і килимок.
Я не розділяю Катіну радість, але і оскільки програма якби її авторська, тому будемо слухатися Катю.
Помітьте, що тільки четвертий день тренування Рома вже не розділяє мою радість. Мені це не подобається.
Час покаже.
Час покаже. Поїхали. Ноги трішки ширше, ніж плечі, стопи трішки розвернуті назовні, і ми сідаємо на стілець, добре розтягуючи сідничний м'яз і утримуючи спину абсолютно рівною. Живіт в нас в тонусі, шия довга, ми дивимось перед собою, доторкаємось сідницями до стільця і відразу встаємо. Вправа номер два. Вкладаємо ліву стопу на стілець. Права нога на підлозі. Сідаємо так низько, щоб в коліні правої ноги утворювався прямий кут і спина була абсолютно рівною. Якщо спина округлюється, значить сідаємо менше. Слідкуємо за тим, щоб таз не розвертався і дивився чітко вперед. Вправа номер три. Стоїмо, маківкою витягуємося вгору, хороша опора на ліву ногу. Сідаємо настільки низько, щоб сідниця розтягувалася максимально, при цьому спина була абсолютно рівною, живіт підтягнутий. Виштовхуємося вгору п'яткою, піднімаємося вгору на видосі, опускаємось вниз на вдосі. Важливо, щоб таз не розвертався. Якщо вам важко втримувати баланс, візьміться за стіну. Вихідне положення стоячи, руки вгорі. Робимо крок вперед правою ногою, виконуємо нахил корпусу разом з руками вправо, відштовхуємося назад. Робимо крок вперед лівою ногою, корпус нахиляється вліво. І продовжуємо крокувати. Право сідаємо в випад, відштовхуємося назад, ліво сідаємо в випад, відштовхуємось назад. Вправа номер п'ять. Випад в сторону. Ноги на ширині тазу, робимо крок праворуч, таз відводимо назад, відштовхуємось п'яткою, повертаємось в вихідне положення. Потім робимо крок лівою ногою, сідаємо в випад, таз відводимо назад, відштовхуємось п'яткою, повертаємось в вихідне положення. У цій вправі важливо зберігати спину рівною, живіт підтягнутим, через маківку витягуватись в протилежну сторону від сідничних кісток. Хороша опора на всю стопу. Вихідне положення лежачи. Ноги зігнуті в колінах під кутом дев'яносто градусів або трішки більше. Стопи стоять на ширині тазу паралельно. Піднімаємо таз на видосі, опускаємо на вдосі. При підйомі зводимо коліна разом, ще більше напружуючи сідниці. Важливо нижні ребра направляти в таз, для того, щоб в грудній клітці ми не розвалювались.
Вправа номер сім. Ми складаємо два стільці разом і застеляємо килимком. Можна використати диван. Вкладаємо верхню частину спини і плечі на стільці, піднімаємо і опускаємо таз, утримуючи спину рівною. Важливо не розвалюватись в спині, утримувати сильний центр. Акцент на сідниці. Наше завдання якомога більше розтягнути сідниці і скоротити. Опускаємо сідниці на вдосі, скорочуємо на видосі.
Ну, як ви бачите по мені, що тренування вдалося.
Рома не доробив один підхід, якщо щось.
Зато я зробив, ми зняли, ну, Катя насправді недооцінює мене, <laughs> як завжди.
<laughs> Та переоцінює.
Ну, тут по-різному буває. І насправді я зробив три підходи, просто Катя мені чомусь один, од...
А треба було чотири.
Катя чомусь мені завжди один не зараховує.
Після тренування важливо потягнути м'язи, зняти напруження, яке там назбиралося під час тренування. Тому ми з Ромою зараз виконаємо кілька вправ, які допоможуть нам розслабитись. І перша вправа, ми беремо праву ногу на себе ось таким чином, Ром, ось таким, так? І дотягуємо на себе коліно, розтягуючи праву сідницю на видосі, видих, і відпустили вдих. І знову видих. Стараємося не піднімати при цьому таз, а навпаки вкладати крижовий відділ на підлогу. І тепер ми спробуємо цю ногу випрямити на себе, носок на себе, та, і потягнути двома руками. Якщо ви не дотягуєтесь до ноги, то, можливо, вам знадобиться якийсь ремінь, щоб дотягнутися. Ні, ми дуже хочемо, щоб ця нога була пряма в ідеалі, так, і, можливо, буде складно дотягнутися. І відпускай. І беремо ліве коліно, так само тягнемо на себе, розтягуємо ліву сідницю. Угу. При цьому таз лежить, ми тільки ногу тягнемо до себе. І тепер випрямляємо ногу, випрямляємо ногу, беремося однією рукою вище, другою нижче. Так. І тягнемо її на себе, стараємось випрямити коліно і носок на себе. Раз, вдих, видих і вдих. Піднімаємо ноги вгору і розвалюємо їх в сторону, розтягуємо внутрішню частину стегна. Так. Просто лежимо, дихаємо. Дихаємо. Тепер вкладаємо праву ногу на ліву. Беремося за ліву ногу руками. Так, і коліно на себе. Корпус лежить. Зараз відчуваємо розтяг в сідниці зігнутої ноги. Міняй ногу. Достатньо. І тепер ми робимо замах і сідаємо. Замах ногою на себе. Оп. Добре. Встаємо обережно. Стряхуємо ноги. Добре. Нервову систему зараз трішки тим самим розслабимо.
Розслабимо все-все-все. Так. І будемо вважати це тренування завершеним. Зробимо глибокий вдих. І видих. І знову вдих. І розслабитись вниз видих. І останній раз вдих. І видих. Все, йди. Рома прийшов, і ми довго знімали вправи для того, щоб потім показати вам їх коротко і гарно. Тому фактично Рома вже зробив один підхід, коли ми їх знімали.
Про це я Каті говорив на початку тренування.
Але я не хочу цього визнавати, тому що я вважаю, що треба завжди робити от те, що задумано, і трішки більше для того, щоб ефект був максимальним.
Тобто є шанс, що програма вісім тижнів закінчиться на першому тижні програми.
Тим не менш, ми зараховуємо Ромі три підходи. Він молодець, він класно справився технічно, і я думаю, що ви з радістю з ним потренуєтесь.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам подобаються наші відео, тренуйтеся разом з нами, коментуйте. І до нових зустрічей, па-па!
Садісти одні кругом. Просили тато, просили маму, я вас прошу до тренування. Я не чую вас! Я не бачу ваших рук.
Вставай! Вставай!
Я гарно виглядаю?
Вперед! Добре, тільки відстрибни чуть-чуть більше вперед.
І раз. Ти думаєш, це легко?
Класна вправа. Ні, я знаю, це болгарські присідання. Бол...
Дякую болгарам. За перець і за, за присідання.
Bulgarian squats. Вправо і вліво. Стараємося втримати баланс. <laughs>
Alright. Okay.
Руки вгору.
Let's begin.
Let's begin.
Давай, давай. Ще раз.
Не виходить.
Бачите, в Каті не виходить, а в мене має вийти. От таке. Ну все, йди геть, будемо писати.
Іди геть, іди геть.
Добре, зняли? Завтра у нас коли тренування зранку?
Десята ранку.
Десята ранку у нас завтра тренування.
Побачимось з вами о десятій ранку завтра.
Ну, може побачимося, може не побачимося.
Якщо він прокинеться.